Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні я трошки дуже щось захворів. Ну, коротше, зараз розкажу у відео. Зараз у нас буде, коротше, на реакцію, мукбанк реакція на ось такий лаваш домашній. Ось такий, який готувала моя мама. Називається лаваш домашній квіточка. Та зараз ми його попробуємо від 0 до 10. Думаю, він мені зараз сподобається, тому такі справи. Поїхали. Чекайте, бо то є штативом. Поїхали, коротше, народ, до заставки. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати. Значить, лаваш домашній у формі квіточки, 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 та. Ну, типу, у формі квіточки, та. Поїхали. <coughs> Захворів. То замітно, та, то замітно. Так, я вас вроді good поставив, та. Ось тако, ось тако. Так, що ж, трохи вас все-таки ліпше так. Ну, отако ліпше, так. Що в мене чай є? Але я вас трошечки ще відсуну, бо я думаю, а хто то його знає, знаєте. Хто його знає, що там. Так. Отако. Так. А ну, чекайте. Ну, вроді щось настроїв, треба ще погратися з цим. Чай я собі зробив. Я, коротше, дружні. Камера вроді не дуже рівна. Ну, вже як є. Коротше. О, тако може. Ну, чекайте, якщо її вирівняти, то стіл, напевно, рівним не буде. Коротше, дружні, я сьогодні пішов на роботу, хоча я чув, що я сьогодні хворий. Але я все одно пішов на роботу, думаю, витримаю. До обіду поробив ледве. Я не гон був. Я чув, що у мене там або температура, або ще щось. Прийшов, поміряв температуру 38 із чимось. Ну і позвонили, сказали, що я не буду на роботу. Завтра, коротше, йду на лікарняний. Та, тому я хворий, але відео по розпорядку та по графіку, та тому знімаємо мукбанк. Поїхали. Так. Так. Ось такий. О, ну доволі смачно. Я признаюсь чесно, я хотів сьогодні цукерки знімати. Але вже побачив, що мама приготувала таку смакоту, не стримався і, звичайно, що захотів це зняти на відео. З цим штативом постійно якісь проблеми.
Так, можна, в принципі, чай. Так, я думаю, що все-таки вирівняти камеру потрібно. Опа, і рівненько. Вам рівно, дружні? Ну, як сказати, і рівно, і не рівно. Я ж, блін, дихаю недобре. Все, більше чіпати вас не буду. Все, чіпанув раз, все, буде. Ой. Ну, воно все одно не рівно. Камера стоїть. Ну, вже як стоїть, так стоїть. До того ж ви щось не дивилися відоси. Останнє, щось 100 переглядів не особо набрав. Ну, думаю, може за пару днів набере. А ми поїхали їсти. Так, ставлю 9 балів, смачно. Така підлива. Соус, кетчуп плюс майонез мама додавала. Ось. Бачите? Так. Думаю, впаде, не впаде. О, ось так. Ну, зараз точно впаде. Я хочу просто показати на камеру. Давайте з чаєм. Ой. Блін. Замостився. Відео будуть виходити, попри те, що я хворий. Просто не будуть такі, скажемо, живі такі більш такі сумні. Та. Ну, бо коли хворий, то емоцій майже немає, та. Тобто я буду як овоч на відео. Так, головне не зачепити. Так, давайте. Так, скільки ми там з чаєм поставили? Я забув вже.
Хай буде також дев'ятка. Давайте окремо помідору, кубасу, сир. Помідора. 8. Смачна. Так. Давайте сир. Чи то лаваш? То сир. 8. Давайте ковбаску. Ні, лаваш давайте спочатку. Лаваш, лаваш. 8. Ковбаса. Ну, ковбаса теж на 8, щось таке собі. Не дуже, прям вау. Сьогодні вони дуже важку роботу робили. Я тим більше нічого не міг зробити, бо я хворий був. Таке. Ну, давайте ще один. Я собі зігрію. Так. Мама наробила цих штук, штукенців. Я ще собі одну штучку зігрію на відео. Оця ще одна штучка, би було 5 штук. Чи ще одну гріти. Правда, я переїдатися не дуже хочу, але... Давайте ще, може, другу усилимо. Ще не обіцяю. Ось. Гріємо дві штуки. Зараз подивитися, як буде зігріти. Ой, щось в око попало. Нічого, все буде ок. Допиваємо чай. Зашуршало вже. Не треба було дві, я дві точно не усилю. Я одну ще з'їм, але дві. О, я капецький хворий. О, так як тоді у листопаді. Але в листопаді ще було гірше. Бо це в мене ніс вчора було забите, я вам казав, жалівся на відео, тепер вже температура. Так. Так. Підгоріли задуже. Та ні, нормально. Нормальок. Ось так виглядає. Не треба було цього.
Не трясись. Воно, в принципі, не трясеться. Хоча мені тепленьке зараз треба їсти, бо я хворий. Ну таке. Ладно. Добре, коротше, зігріли вже. Давайте це їсти. Доїдати останнє, та й все. У мене, в принципі, не є такі дуже сильні. Скажімо, як чебуреки. Чебуреки я їм, то такий ситний, одним наїдаєшся. Це. Ну, таке нормально. Їсти можна. Прям так не наїдаєшся одним, як чебурек. Буває. Не знаю, чи ви чуєте писклявий голос. Ну це у мене тут, коли хворий, то так буває. Все-таки на ізі я це ще з'їв. Давайте ще коротко покажу, що вас чекає, скоріше за все, на завтра. І так. Дивіться, у 22-му році, я пам'ятаю, я на базарі купував ось такі цукерки голубі, ми з вами їли Маус. Маус називається, де то? О, оці моуси. А купилося. Тепер такі самі ми попробуємо завтра на відео. Тільки це було зі смаком молока. Чи згущенки, чи молока. А це у нас Капучино, тобто кава. Пише у нас капучино flavor. Зі смаком капучино ми завтра з вами це попробуємо. Наскільки? Завтра таке 22, на 22-22, якщо вийде. Ну, але відео я це знімлю з капучино завтра, чекайте. Добре, друзі, на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Якщо додивилися до кінця, напишіть в коментарях. Так, я додивився, так, я хоч дізнаюся, що ви додивилися. З вами був Денис Френдлі. Ті, хто теж захворів, як я, виздоровлюйте. Що сказати, всім удачі, всім пока. Треба лікуватися. Треба більше лягати спати, спати і лікуватися. Добре. Пока. Побачимось. Йоу.